Это что, можно представить, что это мужик из села вот это все один делал?
Станіслав Котенко вже вкотре обходить своє поле. Верхівки спиляних дубів уляглися просто на ріпак. Ця лісосмуга в Корюківському районі на Чернігівщині захищала посіви від вітру та снігу. Нині вона значно порідшала. За день тут випиляли сорок сім дорослих дубів.
Люди бачать, це все робиться, я не знаю, як по всій Україні, але по Чернігівщині робиться масово. І Репкінський район, і Щорський район, і Козелецький. У Козелецькому районі вже стріляють по, по лісникам. У нас люди бачать, хто це робить, як це роблять, а люди бояться і підходять. Кажуть, що тут чуть ли не міліція сама замішана, це все курирує вона.
Вандали стоптали двадцять гектарів поля ріпаку. Агрономи помітили кілька слідів важкої техніки та підрахували, що дуби спиляли одним днем спеціальними пилами.
Мы помогали милиции делать срез. У нас э, профессионал, не профессиональные пилы, у нас любительские пилы, штиль хорошая. Вот. Э, Они срезали за один срез, то есть пилы были семьдесят сантиметров шины сами, ну, с- для того, чтобы спиливать. Вот. Это профессиональная пила, которая стоит больших денег, и не каждый себе может это позволить.
Селяни захищати лісосмуги не поспішають, хоч їхня Олександрівка на ліси не багата, а дуби саджали ще пращури. Вони бояться за власні життя. Селом ширяться чутки про організовану банду під прикриттям високих чиновників.
Не про дрова мова, а з метою наживи. Так що, думаю, що можливо і не без якогось прикриття, можливо, і не наважився б хтось це зробити.
Казали, що там же ж на посівах понаробляли ж.
Менська районна поліція спиляні дуби таки знайшла. За фактом відкрили кримінальне провадження. За версією правоохоронців, на пилораму трактором із причепом привезли двоє селян з сусіднього району. При них були підробні документи з іншого лісництва.
Обшуки були проведені, вилучено транспортні засоби під час обшуків. Це трактор та причеп до нього, е, трактор М Т З тридцять. Також у нас вилучено в ході обшуку бензопилу. Е, Все це направлено, е, речі, які були вилучені, направлено на експертизи. Також у нас призначено судово-трасологічну експертизу по слідам шин транспортного засобу.
За один спиляний дуб екологи можуть стягнути з порушника більш ніж дві тисячі гривень штрафу. Та для цього вони мають знати, хто саме наробив державі шкоди. Міліція імен зловмисників не називає, аж поки не завершить слідство.
Я маю надію, що правоохоронні органи доведуть хоча б цю справу до кінця, тому що, як багато хто пам'ятає, я особисто затримував машину, яка везла сорок п'ять кубів дуба, більше ста двадцяти років тим дубам були, всі були як карандашики, всі рівненькі. Я особисто передав слідчим.
Е, Слідчі відпустили і машину, і водія, і всіх.
На Чернігівщині відкрито більше двадцяти кримінальних проваджень з незаконної вирубки лісу. Жодного поки що не довели до суду. Натомість місцеві активісти та патріотичні організації самі стають на захист лісів. Вони влаштовують патрулі на головних автошляхах області та зупиняють вантажівки, що перевозять ліс.